Ну що, продовжуємо шукати ідеальний светрик. Під минулим відео мені запропонували Нью-Йоркер, тому я тут. Але я не зрозуміла, що це за прикол, що немає замків. Тобто до мене в будь-яку хвилину хто-небудь може зайти? Ну, окей. Ось стільки светриків я знайшла, тому давайте міряти і дивитись.
Тому
Першим у нас буде такий рожевий girly girl vibe, але він залишався останнім у розмірі ікс ель, тому може бути трішки завеликим. І так, мені сподобалось, як він сидить і його фасон, тобто він овер, але є питання до якості, наче він дуже швидко скатається. Тому якщо на один сезон, то, мабуть, окей. Наступний у нас ось такий яскраво червоний ну дуже красивий.
колір, Але
Але от матеріал, тобто він весь в таких ворсинках, і це виглядає неохайно. І пошив вузький, але довгий, тому ні. Наступний у нас така ніжнятинка, такий мілі. І, до речі, тут була найприємніша тканина. І він такий, що, мабуть, трішки довше прослужить, ніж всі інші. На мені розмір М, але він прям оверсайз. Тому якщо взяти на розмір поменше, думаю, може бути ок. Наступна кофтинка, ну, вайб я зрозуміла, але виконання просто треш. Ця тканина просто така погана. Задумка класна, виконання не дуже. Далі теж трішки дивний светрик. Я коли брала, не побачила, що там такі... Що це? Такий простір між руками. Коротше, ні. І просто подивіться, що у мене на голові після примірок цих светриків. І на цьому все. Пишіть, в які магазини мені піти далі.